Вітаю! Знаєте, коли ми чуємо «програма обліку», то одразу уявляємо собі щось про цифри, звіти, ну, таку собі рутину. Але а що, якщо я скажу, що така програма може бути вашим, скажімо так, головним маркетологом? Саме про це і поговоримо сьогодні. Давайте розберемось, як саме Торгсофт допомагає не просто вести облік, а й вибудовувати стосунки з клієнтами і, звісно ж, збільшувати прибутки. І ось тут виникає логічне питання: як це взагалі можливо? Як програма, яка по суті створена для порядку в цифрах, може раптом стати ледь не двигуном продажів? Ну, знаєте, перетворити рутинний облік на щось, що реально працює на ваш бізнес. Давайте ж з'ясуємо, як Торгсофт впорався із цим завданням, вбудувавши маркетинг просто у ваші щоденні операції. Що ж, наш план такий. Спочатку розберемося, як правильно познайомитися з клієнтом, тобто зібрати дані. Далі поговоримо про те, як з цими клієнтами ефективно спілкуватися. Потім, звісно, перейдемо до найцікавішого – стимулювання продажів. Після цього торкнемося теми опитувань і зворотнього зв'язку. Ну і на завершення проаналізуємо, що з усього цього дало найкращий результат. Отже, починаємо з фундаменту. А фундамент будь-якого успішного маркетингу – це, звісно, дані про клієнтів. Ну, погодьтеся, важко щось ефективно продати, якщо не розумієш, кому саме ти це продаєш. Тому перший крок – це знайомство, глибоке і детальне.
І центральний елемент тут – це картка клієнта. Але це, знаєте, не просто запис у базі з іменем та телефоном. Це, можна сказати, повне досьє. Ми бачимо все – від контактів до, наприклад, днів народження дітей. Уявляєте? Це ж готова ідея для акції до 1 вересня. Або ось історія покупок. Вона дозволяє спрогнозувати, коли клієнту знову знадобиться ваш товар. Кожна така дрібничка – це ж ключ до персонального підходу.
А тепер про одну дуже цікаву штуку – функцію «Інтереси». Уявіть собі, вам більше не треба вручну розбирати, хто що купує. Програма робить це сама. Вона аналізує покупки і автоматично групує людей. Ось ці, наприклад, цікавляться спортом, а ці купують товари для тварин. Це, по суті, автоматична сегментація. Більше ніякої ручної роботи. І готові цільові групи для розсилок.
І знаєте, що найкраще? Це налаштовується, ну, дуже просто. Буквально три кроки. Перший – створюємо самі категорії, скажімо, спорт, книги, зоотовари. Другий – прив'язуємо до них відповідні товари з нашого асортименту. І третій – натискаємо кнопку, щоб запустити аналіз. Все, далі система працює самостійно, сортуючи клієнтів за їхніми реальними покупками.
Добре, з даними розібралися. Ми тепер знаємо наших клієнтів. Але ж самі по собі дані прибутку не приносять, правда? Настав час перетворити ці знання на живий діалог. Тож переходимо до наступного етапу – ефективної комунікації. Подивимося, які інструменти тут є.
І ось тут головне слово – релевантність. Знаєте, відправляти всім одне й те саме повідомлення – це як стріляти з гармати по горобцях. Замість цього ми можемо працювати точково. ВІП-клієнтам надіслати ексклюзивну пропозицію. Тим, хто давно нічого не купував, делікатно нагадати про себе. А тим, хто цікавиться книгами, повідомити про нові надходження. І тоді це вже не спам, а корисна інформація, яку чекають.
Мало того, програма ще й дозволяє вибрати правильний інструмент для кожного повідомлення. От треба щось дуже термінове, наприклад, попередити про зміну графіка. SMS – ідеальний варіант, його точно прочитають. Хочеться показати яскраві фото нової колекції, додати кнопочки посилання, тоді це, звісно, Viber. А якщо треба надіслати щось більш об'ємне, детальний опис чи новини компанії, тут на допомогу приходить e-mail. Для кожного завдання свій канал.
Але ж спілкування – це не тільки розсилки, це ще й телефонні дзвінки. І тут є ще одна класна річ – інтеграція з телефонією, наприклад, з binotel. Це просто змінює правила гри. Кожен дзвінок перетворюється на осмислену розмову, тому що ваш менеджер бачить всю інформацію про клієнта ще до того, як підняти слухавку.
Просто уявіть цю ситуацію. Телефонує клієнт, і в ту ж секунду на екрані менеджера спливає його картка. І там все. Що купував востаннє, чи є борг, коли дзвонив раніше, більше ніяких оцих незручних питань, а нагадайте номер замовлення. Розмова відразу починається по суті. Це, звісно, зовсім інший рівень сервісу.
Так, зв'язок ми налагодили. Клієнти нас знають, ми знаємо їх. Тепер час переходити, так би мовити, від слів до діла. Давайте подивимося на інструменти, які вже безпосередньо спонукають до покупки, тобто стимулюють продажі. І тут арсенал, треба сказати, досить солідний. Є класичні знижки, вони добре працюють, коли треба швидко щось продати. Є бонусна система, це вже гра вдовгу на лояльність, подарункові сертифікати – чудовий спосіб, щоб ваші клієнти приводили до вас своїх друзів. Ну і купони – ідеальний варіант, щоб повернути клієнтів, які про вас трохи забули.
Гаразд, рухаємось далі. І зараз поговоримо про інструмент, який, чесно кажучи, багато хто недооцінює. Це система опитувань. Здавалося б, ну що тут такого? Але насправді це не просто про збір відгуків. Це дуже потужний механізм для збільшення середнього чеку.
І це не просто мої слова. Самі розробники програми кажуть, і тут я процитую, що це якраз той функціонал, який дуже потрібен для допродажів. Кінець цитати. Тобто його створювали саме як інструмент для збільшення продажів просто на касі. І тут постає питання: невже одне єдине питання, яке касир бачить на екрані, може реально збільшити виторг? Звучить трохи фантастично, але вся справа в тому, як саме використовувати цей механізм.
Дивіться, це спливаюче вікно на касі може працювати одразу в трьох напрямках. По-перше, збирати інформацію. Класичне, звідки ви про нас дізналися. По-друге, контролювати персонал. Тобто це таке собі нагадування продавцю: не забудь запропонувати акційний товар. Ну і третє, найцікавіше, це пряма підказка для допродажу. Наприклад, клієнт купує іграшку, запропонуй батарейки.
Ну і нарешті ми підійшли до фінального, але чи не найважливішого етапу – аналіз. Адже який сенс у всіх цих діях, якщо ми не можемо зрозуміти, що з них спрацювало, а що ні? Саме аналітика дозволяє відокремити ефективні інструменти від тих, на які ми просто марнуємо час і гроші.
І що тут особливо цінно, це візуалізація. От є звіт «Аналіз інтенсивності продажів». І це не просто табличка з купою цифр, це наочний графік. І на ньому чітко видно: ось тут ми запустили акцію, і ось як одразу підскочили продажі. Можна легко порівняти періоди до, під час і після, все як на долоні.
І в результаті такої системної роботи ми отримуємо цілком конкретне вимірюване зростання. Ось ці, скажімо, умовні 15% – це ж не вдача і не випадковість. Це прямий результат того, що ми проаналізували дані, правильно звернулися до клієнтів і вчасно запустили потрібну акцію. Це доводить просту істину: маркетинг, що базується на даних, завжди себе виправдовує.
Підводячи риску, можна сказати, що головна сила Торгсофт в її цілісності, в інтеграції. Це не той випадок, коли для розсилок у вас одна програма, для обліку інша, а телефонія взагалі третя. Ні, тут все працює в єдиній системі, як один злагоджений механізм. Маркетинг, продажі, склад – все пов'язано. І саме це дає змогу робити по-справжньому ефективні речі.
І наостанок просто питання для роздумів. От спробуйте прямо зараз подумати про свій бізнес. Яка з можливостей, про які ми говорили, могла б дати найбільший ефект саме у вашому випадку? Можливо, це точна сегментація клієнтів, або ж автоматичні підказки для допродажів на касі, чи все ж таки чіткий аналіз ефективності акцій? Що б це було?